Це виступи інструкторів-кінологів, одні з показових на базі окремої комендатури охорони Держприкордонслужби. Нині тут велолюдно. У школярів нагода потримати в руках автомати, заглянути в тепловізор, зібратися на вантажну техніку.
Ну, базука, протитанкове оружие, як воно, ну, ще розказували, як воно може, ну, стріляє, на скільки метрів. Це було дуже цікаво.
Завжди було цікаво, як це, ну, як вообще, як взагалі прикордонники захищають. Тепер я зрозумів, що це насправді дуже важка робота, і я дуже радий те, що я тут зупинився.
Мета заходу – підвищити патріотизм та гордість за країну, кажуть охоронці рубежів.
Військово-патріотичне виховання як військовослужбовців, так і молоді ми повинні поставити наріжним каменем своєї роботи.
Патріотизм, що починається з кордонів. Людина повинна знати, що є кордони, що є рідна мова, от, на якій ми повинні спілкуватися. От. Патріотизм – це любов до жінки, до батьківщини, до своєї родини.
Учителька Ірина Кармелюк привезла на свято увесь свій клас.
І дівчата, і хлопці, вони з задоволенням подивилися, яка техніка зараз існує на озброєнні наших вітчизняних збройних сил, які кулемети, автомати, як можна постріляти в тирі. Очі в дітей горять, вони з задоволенням лазять по всім машинам, по всім тут тракторцям, мотоциклам.
Ще для учнів організували військово-спортивну естафету та змагання зі стрільби в інтерактивному тирі. Роман Ковтун, Кирило Ліхачов, новини ю бі ар.